Якісь інші заборонені речі, які можуть бути використані в злочинних інших цілях. Так, ще один карман.
Есть видеосъемка, на которой видно, как у него достали нож.
А де це відеосйомка?
Вона лично у меня.
Так, є листівки, Якісь листівки. Наш рух, не зупинити, щось таке, не бійся, не зраджуй. Щось незрозуміле, якісь, можливо, провокаційні. Тут декілька листівок, можна журналістам там вже будете з'ясовувати. Ви візьміть, будь ласка. Візьміть. Так, все, більше в нього нічого нема. Паспорт зараз залишаємо до приходу міліції чи там інших органів. Іншого не потріб застосовуємо Роману. Роман, чого ж ти не представився, якщо навіть з документами?
Провірте, чи за поясом нічого немає.
А вже я його за пояс тримаю вже там на останні півгодини. Так.
Ви з депутатами зв'язували, щоб зараз хтось сюди підійшов?
Та зв'язують, хіба ж зв'язок є.
Тут зараз ударовці йдуть, вінницькі ударовці йдуть.
Алло, алло. Та блін, набирайте, ну що, ребята, ну що я буду.
Возвращаю.
Ще Тесленко Роман.